В ефірі Лтави час кременчуцьких новин. Вітаю! Підсумок інформаційного тижня вже за мить, а зараз коротко про головне. Сьогодні апаратна нарада розпочалася хвилиною мовчання. Призерів фестивалю «Кременчуцьке розмаїття» нагородили у міськвиконкомі. Детальніше далі. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Учора, 22 травня, у бою під Волновахою Донецької області загинули 16 бійців української армії. 36 поранених у важкому стані госпіталізовано. Один з них – кременчужанин. Хвилиною мовчання сьогодні в мерії розпочали апаратну нараду.
Тому вічна їм пам'ять, прошу сідати. Ну, це така трагедія. Ну, такого ще не було, щоб стільки поранених і стільки вбитих молодих хлопців. 51-ша механізована бригада, яка розташована на Волині, наскільки я знаю. Ну, це жах. Сьогодні, що відбувається в Україні. Я одне хочу сказати, що з цими людьми ніяких перемовин бути не повинно. Їх треба знищувати. Всю ніч не спав після цього. Страшна подія.
Життя триває далі до проблем міського життя, проблем комунальних. Директор міськводоканалу Віктор Солодяшкін із песимістичним настроєм повідомив присутнім: запасу міцності підприємства залишилося максимум на 10 днів. Серед причин, по-перше, зменшення використання води промисловими підприємствами, по-друге, і це найважливіше, зростання цін на основні енергоресурси. У цифрах тільки по електроенергії нарахування збільшилося на 87%. Борг водоканалу на 1 січня поточного року за цим показником становить 45,8 мільйонів гривень. Тариф за споживання води у розмірі 4,80 не змінювався 4 роки поспіль.
Нам выделяется разница в тарифах. У нас, если я сказал, что 46 миллионов долг по электроэнергии, то на 1 января у нас была зафиксирована разница в тарифах, то, что нам должно государство, эти самые 46 миллионов. На 1 июня это будет где-то еще плюс 5 миллионов. Но, к сожалению, вот эту разницу в тарифах мы никак не можем произвести зачет. Это не наша беда, это, в общем-то, проблема больше государства, это проблема всех водоканалов. К сожалению, так как мы постоянно должны облэнерго, они периодически подают на нас в суд.
Вже 4 мільйони гривень складає сума зі штрафних санкцій по судах. Наразі підприємство виконує лише аварійні роботи. Якщо ситуація не зміниться, держава не зробить залік, не змінить тариф по собівартості, воду подаватимуть в домівки за графіком по 3 години вранці та ввечері. Якість питної води, яка на день сьогоднішній, за даними санстанції, відповідає нормативам, Віктор Солодяшкін гарантує, відповідаючи на запитання мера. У свою чергу Олег Бабаєв категорично заявив: графіку не допустимо.
Надо все равно требовать зачет. Они же должны давать этот зачет.
Конечно.
Но так как по транспорту идет, так как идет по теплу, за коммунальный газ, то же самое.
Потому что ситуация такая, я же понимаю, что сумма долга сравняется с балансовой стоимостью, можно забирать предприятие уже к себе.
К сожалению, да.
И это есть угроза, я считаю, что безопасности городской. Потому что я бы не хотел, чтобы водоканал находился в чьих-то частных руках.
І наостанок про вибори. Як зазначив на нараді секретар міської ради Василь Левко, згідно реєстру виборців у Кременчуці нараховано 173 тисячі 578 останніх, у тому числі 1300 осіб подали заявки на голосування вдома. Завтра, у суботу, оголошено в країні День тиші. Василь Левко звертається до всіх, хто має відношення до процесу передвиборчої реклами.
Про те, щоб утриматися завтра і післязавтра від проведення масових заходів, щоб не було ніяких підстав ставити під сумність демократичне волевиявлення народу в день голосування. З міліцією всі питання, пов'язані із роботою під час виборів, відпрацьовані, графік є. Крім того, суди також надали графік чергування суддів 25 травня. Сьогодні з 8 утра видається бюлетні на виборчій дільниці.
24 травня Україна молитиметься за мир і чесні вибори. У Софіївському соборі Києва проведуть спільну молитву Українська православна церква, автокефальна, греко-католицька та римо-католицька церкви. Вибір за нами.
Кременчуцька громада активно бере участь у проведенні всеукраїнської акції «Підтримай українську армію». У попередніх випусках Кременчуцьких новин ми неодноразово розповідали про надання допомоги воякам депутатами, підприємцями та пересічними городянами. Днями за ініціативи міського голови Олега Бабаєва Кременчук перерахував 100 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення українських військовослужбовців.
Сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі завідувач оргвідділу Валерій Декусар передав подяку місту від військових. За його словами, начальник Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України Олександр Дублян щиро вдячний за надану кременчужанами допомогу.
Денежная помощь в размере 100 тысяч. Вооруженным силам Украины была выделена эта сумма. Он просил выразить огромную благодарность. Эти деньги на сегодняшний день потрачены, на них закуплено специальное оборудование и снаряжение для тех ребят, которые принимают участие, несут службу в горячих точках на блокпостах Луганской и Донецкой области.
Генерал-майор Олександр Дублян зателефонував і до нашої редакції з проханням озвучити слова подяки в ефірі.
От имени Вооруженных сил Украины поблагодарить город Кременчуг в лице мэра города Кременчуга Олега Бабаева за ту помощь, которую он оказывает вооруженным силам и, в частности, военной службе правопорядка. То имущество, которое было закуплено, оно пошло На обеспечение спецназа военной службы правопорядка, который выполняет боевые задачи в Луганской, Донецкой, ну а также в Полтавской областях. В настоящее время, когда вооруженные силы нуждаются именно в обеспечении, материальном обеспечении, она нужна, потому что ни для кого не секрет, что закон о государственных закупках, проведение тендеров, оно ведет к затягиванию обеспечения вооруженных сил именно тем необходимым, которое нужно сегодня, завтра, послезавтра. А та помощь, которая вот сегодня мы обратились, завтра, послезавтра она поступила, и она уже помогает нам, нашим солдатам, нашим офицерам.
Нині Україна переживає найтяжчі часи. Йде реальна боротьба за незалежність і територіальну цілісність держави. На передовій цієї боротьби – військовослужбовці. Чисельність української армії зростає щодня. Десятки тисяч патріотів записуються у добровольці. Проте зараз країні потрібні не тільки солдати, а ще і сучасна зброя та матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. Нагадаємо, у числі перших з допомогою військовим поспішили до Криму народний депутат України Юрій Шаповалов та міська влада Кременчука. Воякам передали гуманітарний вантаж, зібраний силами кременчуцьких підприємств та пересічних кременчужан. Теплі речі, продукти харчування та необхідний для несення військової служби електронно-оптичний прилад «Тепловізор». До речі, його було придбано за кошти нардепа. До благодійної ініціативи за останні 2 тижні приєдналися чимало кременчужан. Міський осередок організації «Правий сектор» від громади міста передав аеромобільній бригаді з-під Донецька медикаменти та військове знаряддя, а кременчуцьким ракетникам – продукти харчування. Предмети першої необхідності отримали і військовослужбовці, які чергують на одному з блокпостів Слобожанщини. Продукти харчування, питна вода, цигарки на цей раз до збору добровільних пожертв приєдналися працівники міськвиконкому, депутат міської ради Тарас Захарченко, представники самооборони. Вчора міська влада передала Кременчуцькому майдану 10 спальних мішків від одного із супермаркетів Кременчука. Їх відвезуть бійцям, які виконують свій військовий обов'язок під час здійснення антитерористичної операції на сході країни. Як бачимо, свідома кременчуцька громада підтримує воїнів своєї армії і морально, і матеріально. Єднаймося заради майбутнього.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося урочисте нагородження переможців 12-го відкритого фестивалю мистецтв «Кременчуцьке розмаїття». Нагадаємо, конкурс проходив за підтримки міського голови Олега Бабаєва з 25 березня по 24 травня. На церемонії організатори конкурсу привітали педагогів і творчу молодь, яка посіла перші місця у конкурсі. А призерів, які здобули гран-прі, нагородять у суботу на гала-концерті у міському палаці культури. Як проходив урочистий захід, бачили і наші кореспонденти.
Сьогодні велика зала міськвиконкому наповнилася дитячими радощами та гарним настроєм. Приводом для такої теплої атмосфери стало нагородження переможців 12-го відкритого фестивалю мистецтв «Кременчуцьке розмаїття». Гарно вбрані хлопчики та дівчатка з нетерпінням чекали своїх нагород.
Велика вдячність і від мене, і від всього журі, і від міського голови Олега Бабаєва. Хочемо побажати вам успіхів, щоб ви не зупинялися на досягненому, щоб оті сходинки, по яким ви щороку йдете разом з фестивалем «Кременчуцьке розмаїття», вони вели вас до успіху і до визнання.
Нарешті настала довгоочікувана мить, коли юні актори, співаки, художники, танцівники і музиканти отримали почесні відзнаки. За словами учасників, перемога далася нелегко, адже на фестивалі було чимало талановитих конкурсантів, але перші місця посіли кращі. Останні запевняють, нагородам вони радіють і зупинятися на досягнутому не збираються. У наступному році знову планують брати участь у Кременчуцькому розмаїтті.
Мне дали грамоту за очень хорошую игру на гитаре. Я исполнял композицию «Романс» Шевченко. Я занял третье место. В прошлом году занял первое. И в следующем году постараюсь еще первое или гран-при.
На конкурс я приготовила батик, это рисунок на ткани. Я нарисовала на нем девушку, которая сидит на луне и над городом и держит в руке звезду. У меня очень хорошее настроение и куча эмоций из-за того, что я получила второе место.
Для меня это самый лучший день в моей жизни был, когда я выступила и получила второе место.
Почесними відзнаками нагородили також педагогів, які готували до конкурсу майбутніх переможців.
Дорослі отримують надзвичайне естетичне і моральне задоволення від того, що творять наші діти, як вони малюють, як вони співають, як вони танцюють. І, звичайно, в цьому є заслуга батьків, заслуга і природи в тому, що обдарувала дітей якимись такими здібностями, і заслуга педагогів, які допомагають ці таланти розвинути, огранити і створити з них справжні діаманти.
Освітяни відзначають, для них головне не нагороди, а те, що вони займаються улюбленою справою і допомагають дітям розвивати свій талант.
Самое главное, чтобы они не зарывали данный Богом талант. Это моя основная цель. И всему учу, учу доброжелательности, учу любить друг друга, учу понимать друг друга и учу петь. Я очень рада за них, тем более, что они не первый год уже победители.
Підтримати маленьких митців прийшли батьки конкурсантів. Вони запевняють, такий конкурс не тільки демонструє талант їхньої малечі, але й дає можливість ще більше зблизитися зі своїми дітьми, тому що більшість батьків також активно беруть участь в організації творчих виступів.
Девчонки молодцы, мальчишки молодцы, родители молодцы, костюмы шили, декорации делали, получили огромное удовольствие. Детки открыли такие таланты, которые мы даже не ожидали.
Очень много родителей всего класса уделяли своим детям, ходили, помогали, подсказывали.
Это замечательный конкурс. Только на этих конкурсах открываются таланты наших деток.
Кременчуцькі митці-креативщики минулої неділі продемонстрували на вулицях міста свої творчі здібності. Сьогодні ж просто неба у сквері «Жовтневий» міський голова Олег Бабаєв нагородив учасників акції «Улюблене місто різних людей».
Ось вони, креативщики нашого міста. Ось оцей козак, який щойно ожив. Дикий вогонь. Ти ж да гладь. Тут можна прорватися. Художню майстерню «Око».
И то, что сейчас наш город так меняется чудесно, я разослала то, что снимали прошлое воскресенье, своим друзьям, ну, куда смогла, за границу. И говорят, это Кременчуг. А один человек отсюда из Кременчуга уехал не так давно в другую страну, 5 лет всего тому назад. И когда он увидел, как меняется наш город, он говорит, и это в такое время, а мы такое видим по телевизору. Так что, дорогие мои, <laughs> Европа – это Украина, а Кременчуг, Кременчуг впереди планеты всей, как говорят кременчужане.
Для мене було великим враженням бачити, як різні національності, різні народності танцюють по черзі танок один одного. Це такий прояв толерантності і поваги до всіх культур, що я щаслива жити в такому місті.
Мы стараемся сделать в своем городе что-то такое новое, креативное и современное. И пускай это будет даже чуточку андеграунд.
Думаю, важливо зараз сформувати поняття, що музикант має що сказати. І щоб музикант міг виходити на вулицю, грати просто, і щоб це було нормально.
На самом деле это очень здорово, что в Кременчуге прошло в такой неформальной обстановке такое яркое мероприятие.
Это было очень необычно увидеть посреди города, в центре, людей, которые так необычно одеты, такие яркие. Вот сразу выходишь, и тебя переполняют эмоции. Я слышала, как играл джаз-бенд, это было действительно потрясающе, потому что музыка очень качественная, очень красивая. И даже ребята, которые играют прямо сейчас, ну, нельзя не гордиться за наш город, потому что я горжусь тем, что я кременчужанка. Это здорово, что я живу в этом городе.
Благодарен сегодня всем творческим коллективам, всем нашим художникам, всем, кто сегодня любит культурную жизнь, любит наш Кременчуг, все, кто сегодня делает так, чтобы Кременчуг был лучшим городом в Украине. Я хочу сказать вам, я счастлив сегодня, что я работаю в этом городе. Я счастлив тому, что в этом городе происходят изменения. И это благодаря тому, что у нас самые прекрасные люди. У нас с вами большое будущее, и я очень хотел бы, чтобы наши дети, наши внуки, наша молодежь оставались, жили и работали на этот город. Спасибо всей нашей творческой молодежи. Спасибо всем нашим творческим работникам. Спасибо вам. Со своей стороны хочу сказать, буду делать все возможное, чтобы вы чувствовали себя комфортно, а Кременчуг стал поистине лучшим городом в Украине.
Я бы хотела на следующий год тоже участвовать в этом конкурсе. Мне очень сильно понравилось.
Завдяки інформаційній підтримці Полтавського гідрометеоцентру Кременчуцькі новини можуть сповіщати городян про погоду. Тож на цих вихідних очікується мінлива хмарність без опадів. Нічна температура повітря коливатиметься від 13 до 18 градусів, вдень до 32 із позначкою плюс. Такою інформацією завершуємо сьогоднішній випуск. Бажаємо вам насичених відпочинком вихідних. Всього вам найкращого.